140 спортсменів з 13 областей України беруть участь у фінальному етапі Кубка України з кікбоксингу серед дорослих, що триває в Івано-Франківську на базі спортивного комплексу "Олімп".
Надіємося, що і наші представники Івано-Франківщини здобудуть якісь медалі, які в подальшому врахуються для їхнього рейтингу, для відбору на чемпіонат Європи. Ну і, як ми всі знаємо, важлива подія чотирьохліття з неолімпійських видів спорту – це всесвітні ігри, які будуть проходити уже в наступному 2017 році.
За словами президента Федерації кікбоксингу України Ольги Павленко, в нашій державі сьогодні досить активно розвивається цей вид спорту, і Прикарпаття не пасе задніх.
У вас в 2015 році три спортсмена завоювали дуже гарні посіли місця. Це чемпіон Європи є Демчишин, це призери чемпіонату світу в Дубліні Білов Артем. Це у нас є спортсмени, вихованці Олега Солов'я, наш президент Івано-Франківської області. І тому ми вирішили, що ці змагання повинні бути у вас. І я дуже-дуже хочу, бачите, на банері немає дат, що це будуть кожного року.
Поєдинки видовищні, вони проходять в таких видах програми, як лайт-контакт, поінт-файтінг та музичні вправи. У складі збірної області на змаганнях чимало спортсменів, які мають непогані шанси потрапити на чемпіонат Європи. В цьому виді спорту, до речі, рахують кількість набраних балів в особистому рейтингу, які дають за вдалі виступи на офіційних змаганнях.
Ну, у нас є легендарна спортсменка, це Катерина Соловей, заслужений майстер спорту. Ну, зараз вона вже не виступає на змаганнях. З діючих спортсменів є Іван Грищук, МСМК, Артем Білов, МСМК, Орлов Нікіта, майстер спорту міжнародного класу, Данило Демчишин, майстер спорту. Це люди, які от четверо я назвав, які є костяком збірної команди і регулярно показують високі результати на чемпіонатах світу і Європи.
І розрахунок Олега Солов'я – це не порожні слова, адже одразу після нашої розмови з ним кікбоксер з Івано-Франківська отримує перемогу.
Дуже важко, суперник дуже сильний. Я не очікував такого на цих змаганнях.
Ви вже з ним зустрічалися?
Ні, ще ні разу. По дорослих ще ні разу не виступав з цим спортсменом. Але він дуже.
Взагалі, яке завдання на ці змагання у вас особисто?
Ну, та як усіх, перемога. Виграти там цей Кубок України.
На урочистому відкритті змагань нагороди за досягнення у минулому році вручили вихованцям тренера Олега Солов'я.